Цей загін швидкого реагування створили при Охтирському відділенні Українського Червоного Хреста у 2024 році, розповідає волонтер Сергій Глушков. Він разом з товаришами готує рятувальне обладнання до роботи в холодну пору року.
Поставили палатки, наладили пушки, зробили підготовку до зимнього сезону. Вдруг, що не дай Бог, ми зразу виїжджаємо, ставимося і зробимо яка пункт незламності. Як були ж прильоти, ми зразу реагували, іменно приїжджали і стройматеріали давали будівельні, там ОСБ, там плівку давали, турпулін, щоб криші перекривали. І так же само їм же ж допомагали забивати вікна і кришу.
Волонтер Анатолій Мартищенко наймолодший в загоні.
Просто виїжджаєш і робиш все можливе від себе, щоб допомогти людям. Ми все вантажимо, розвантажуємо, переносимо, розбираємо якісь завали, там щось. Ну, все, що треба по місцю робити, те робимо. Хотілося б, щоб це не траплялося, але якщо трапиться, хотілося б, щоб це ми змогли швидко зреагувати і якомога швидше надати допомогу людям, тому що якщо прийдуть холода, треба якось обігріти людей.
Віталій Ващук працює поруч з місцем, де зазвичай проводяться навчання загону швидкого реагування. Цікаво дивитись на тренування, говорить чоловік.
Біля намету завжди працює генератор, який надає світло. Також можна зарядити телефон, павербанк, якийсь зв'язок вже є. Ну і досить таки тепло всередині, завжди є якась допомога.
Олександр Масло очолює в Охтирці штаб з ліквідації наслідків російської збройної агресії. Чоловік розповідає, вже підготували 14 пунктів незламності, але допомога волонтерів завжди на часі.
Постійно ми співпрацюємо з волонтерами, які нам допомагають забивати віконні прорізи, проводити там тимчасове укриття покрівлі для збереження майна. Завжди на зв'язку 24/7. Якщо хтось може, хоче, є бажання долучитися до ліквідації наслідків збройної агресії, ми всіх чекаємо.
Дмитро Шандиба, командир загону, розповідає, що в підрозділі є мікроавтобус, інструменти, обладнання та добровольці різних спеціальностей.
В нашому загоні швидкого реагування постійних волонтерів ЗШР це 6 людей. Також додатково залучаються ще волонтери. Загальна кількість може бути 10-15 людей. Є й новачки, які зараз проходять навчання і долучаються на випадок надзвичайних ситуацій. Це робота безкоштовна. Це покликання душі і серця, люди допомагають, тому що ну, а хто ми зараз в цей час повинні допомагати один одному.
Андрій Міхеєв, Суспільне, новини, Сумщина.